Безпека школярів і педагогів – одне з першочергових завдань. На цьому наголосив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець на зустрічі із керівництвом Національної поліції області. На ній у деталях обговорили подальшу реалізацію безпекових проєктів у закладах освіти регіону. Це питання комплексне, зауважив посадовець. Низку інструментів ми вже впровадили у школах і садочках області. Тривожні кнопки поліції охорони мають 69% таких закладів, фізичну охорону – більшість. Шириться також практика встановлення відеонагляду та охоронної сигналізації. Окремий акцент в області зробили на превенцію. У школах уже відкрито більше сотні класів безпеки, де дітей навчають, як діяти під час різних загроз і убезпечуватися. Це спільний проєкт із ДСНС області. Окрім цього, зараз опрацьовуємо ще один проєкт для освітніх закладів, що має назву «Офіцер Служби освітньої безпеки», додав Ігор Табурець. Пілотно його впроваджують у 9 регіонах країни.